Де вона компенсувати в повній мірі. Ну, але сьогодні я приймав цей поєдинок Кучер. Кучера Кирило, і це доволі переконливо. Важка була перемога у фіналі, але вона була вагу зграти. Зараз Курдас пробиває і влучає в сітку. Можна і пробити зараз Дмитро. Знову Курдас сам. Треба бити, пробиває і забиває Сергій Курдас. 58-й номер. 58-й номер команди. Власного сезону SAND Warriors хоче себе і в кубку проявити, але, повторюсь, замінити ці кадрові втрати, що відбулися, це майже нереально. Самарі пробиває. Олег Мазуренко і удар зараз Магура. Зараз є шанс для Юніону, і Шульга відбиває. Удар і гол. Вдається здалеку оформити Ігор Малюк. 1-1. Можливість. Баранов Ярослав зараз хитро. Ковпак під праву, розвертається Ковпак і поруч. Така от дуже дивно вкинув, але арбітр дозволяє грати Романицький. Зараз нагода для Юніона пробити. Ярослав Баранов. Ковпак сам і під праву забиває. 2-1. Sand Warriors. Sand Іваницький, Олег Ковальчук, передача під удар і блоковано цей постріл. Забирає м'яч Кучер. Олег Назаренко. Sand Warriors в атаці. Зараз сам на сам можна забивати удар. І так. Вдається 3-1. Атака Юніона. Одразу є ця опція. Телятник, його удар. І як же близько Юніона. Захисник Це можливість і гол. 4-1. 4-1. Ну і тут Лугачов готується пенальті. Пробиває зараз і вдається Олексію забити 4-2. Визначає. Погана спроба. Погана спроба. Підкинули удари. Доволі якісно виглядало. За шанс Лагусу, який сейв. Це Кучер, передача зараз, контратака для Sand Warriors. Під праву ногу, під ліву, технічно. І вдається забити. Вдається зараз оформити дубль. М'яч. Так, зараз і забиває. Оформлює цей гол. Вдається. Можна грати зараз можливість. І так. 3. 3.
Без змін. Телятник, Іваницький. Дмитро зараз і пробиває, і забиває цей гол. Зараховано. Зараховано цей гол. Ось так. Два м'ячі потребує Юніон. Зараз удар з Майструк, Магуаш. Дуже важливий для команди. Саме в плані атаки. Передача Ярослав Телятник. Шанс для нього. Пробиває. Ярослав Телятник зараз з правої ноги пробиває низом класно і м'яч у воротах. Ярослав Телятник 6-5. 6-5. Який же важливий гол Ярослава. Так, зараз праву ногу на порожні ворота Самарін. Забиває Володимир Самарін. Відзначається 11-й номер. Це зусиль Ярослава Телятника для Юніона. Партнер по команді. Зараз і гол. Три м'ячі переваги. І забиває Володимир Самарін. Дубль оформлює Володимир. Доволі легко. Саме Sand Warriors сьогодні здобуває 3 бали. Кучер і влучає. Влучає зараз з власної половини поля, ставлячи.
Останні. Малюк. Буває зараз і впевнено оформлює дубль. Але трошки запізно.